Росія нарощує виробництво зброї. Сьогодні поговоримо про те, скільки шахедів та ракет виготовляє Росія, та як це вплине безпосередньо на Україну, ну і перебіг війни загалом. Звісно, ми згадаємо також сьогодні про бавовну на Росії, яка трапилась на днях. І також про їхні проблеми з річками та мостами, які також останніми днями у них були. Ну, ви поки підпишіться на мій канал, щоб нічого цікавого не пропустити. Ну і, звісно, підтримайте лайком це відео, щоб YouTube рекомендував його і щоб більше людей могло його побачити. Отож, росіяни виготовляють 30 шахедів на день. Про це, зокрема, повідомляє німецьке видання Welt. Більше того, до кінця року росіяни зможуть виготовляти до 87 шахедів на день. І інформація, якщо чесно, не зовсім. Але ситуація невтішна також і щодо ракет. Адже не дивлячись на санкції та міжнародний тиск, вони не тільки змогли продовжити виробництво цих таки ракет, а й навіть збільшити його. Постає тоді логічне питання ефективності тих санкцій, які вводяться, та міжнародного тиску загалом. Адже складається враження, що Росію не те, що хочуть дожати, а навпаки, зберегти її від розвалу. Мовляв, НПЗ, будь ласка, їхні не чіпайте, вони вашу енергетику так, а ви їхню ні. Далі ми вам Таурус не дамо, а вони нехай рознесуть всю вашу інфраструктуру. Така у них, у світового співтовариства логіка. Чи як? Тож, тепер конкретно по цифрам. За словами того ж таки видання Welt, Росія виготовляє кожного місяця до 130 ракет з дальністю не менше як 200, як 350 кілометрів і близько 100 ракет невеликої дальності. І це ще не все, адже, як зазначається у матеріалі видання, минулоріч росіяни виготовили 2 мільйони снарядів, а цьогоріч у них вже інший план, адже вони хочуть виготовити 2 мільйони 100 тисяч таких снарядів. То як вам? Особливо тим, хто вірить у мир із Росією. Для чого їм така кількість озброєння? Вони не тільки не зменшують виробництво, а й навпаки нарощують його. І ще після цього хтось вірить у мир з Росією з їх фейковими закликами до миру. Цікаво було б задати це питання папі Римському, у якого цікава позиція з цього питання. Та все ж у питанні снарядів для України цьогоріч проблем може і не виникнути, адже наші союзники мають намір передати нам протягом цього року 2,5 мільйони снарядів. Приблизно. Тому тут може бути навіть не паритет, а й перевага.
Хоча я підозрюю, що як тільки ми їх всіх отримаємо, або, можливо, частинами, наше військове командування буде розумно розпоряджатися ними. Адже незрозуміло, коли ще такі потужні поставки можливі у майбутньому. Бо, як ви бачите, ситуація доволі таки мінлива і не завжди прогнозована, тож треба перестраховуватись. Але це ще не вся інформація щодо озброєння, адже є відомості також і про російські танки. За інформацією видання, 90% сучасних російських танків були знищені Збройними силами України під час їх використання окупантами у війні проти України. І це чудові новини, друзі, хоча є і один нюанс, адже у них там вистачає танків старіших моделей, по суті музейних експонатів, які вони інтенсивно зараз розконсервовують і ставлять у стрій. І з цими старими, по суті, радянськими танками Росія зможе воювати ще так 2-3 роки, з інтенсивністю бойових дій, як зараз, до прикладу. Ви скажете, що це консерви? А я скажу вам, що як не крути, це все-таки танк, він має яку-не-яку броню, і він стріляє. Тож це все дуже небезпечно. Звісно, питання може бути вирішене, якщо союзники передадуть нам, до прикладу, сучасне озброєння і ППО. До прикладу, літаки F-16, які будуть просто виносити ці танки, а потужне ППО, у свою чергу, буде прикривати ці ж таки літаки. Ну та й територію України загалом. Це могло б вирішити багато чого. Тож такі справи з озброєнням ворога, друзі. Сподіваємось, союзники це врахують та відкоригують швидкість поставок та кількість допомоги. Але сьогодні це ще не все із новинами. Адже стало відомо, що українське ГУР уразило ворожий ракетний корабель «Серпухов», який базувався у Калінінградській області. Так-так, це саме та область, яка звідусіль оточена країнами ЄС і яка відірвана від решти території Росії. Тож я підозрюю, що в цій операції нам допомагали також і наші західні партнери. Адже щоб навіть фізично добратись до цього корабля, потрібно було пройти територію однієї із цих таких європейських країн. Корабель було знищено шляхом підпалу. Загорання сталося всередині корабля, у зв'язку з чим було повністю знищено його засоби зв'язку та автоматизації. Тож він виведений із строю надовго. Приємне тут також те, що це було нове судно, адже ворог спустив його на воду лише у 2015 році. І взагалі росіянам зараз не везе на всіх фронтах, тому що Тюмень і Орськ можуть піти повністю під воду. Через сильні паводки та прорив дамби на річці Урал у місті Орськ, таке символічна назва Орськ. Ну і, звісно, через вихід із берегів однієї з річок, а саме Єльшанки, затоплено вже понад 10 тисяч будинків.
Пік паводку очікується на 10 квітня, а нормалізується рівень води не раніше 20 квітня. І знаєте, це не може не радувати, адже після підриву ними Каховської ГЕС наші люди були в таких же самих обставинах. А й взагалі-то ні, обставини були гірші, адже наші люди були ще під постійною загрозою злочинних обстрілів із боку країни-агресорки і терористки Росії. Тому бажаємо їм всім відчути те саме, що й наші мирні жителі, які не прагнули і не починали цієї війни. І це ще не всі акти справедливості, які траплялися на Росії цими днями. Адже, як стало відомо із мережі, у Смоленській області обвалився міст, який впав прямісінько на залізничні колії. Постраждали як мінімум 5 людей. І найбільш чудовим і дивовижним фактом тут є те, що, по суті, це головний транспортний коридор між Росією і Білоруссю. І от зараз він не функціонує. Що не може не радувати, тому що в такому разі Росія буде менше залучати Білорусь у всілякі там свої схеми у їхній злочинній війні проти України. Тож такі новини, друзі. Бережіть себе.